Дорогі друзі, всім привіт! Всіх вітаю на моєму каналі. Ну що ж, <laughs> зима добігає кінця, лютий добігає кінця, це дуже мене тішить. І хочу сьогодні розібратись з вами порожні баночки. Все, що закінчилося у мене останнім часом, все ми сьогодні розберемо, проаналізуємо, щось буду радити, від чогось буду відмовляти. Тож залишайтеся зі мною, продовжуйте дивитися, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк цьому відео. І якщо є що сказати, будь ласка, в коментарі. Welcome! Починаю. Починаю я з розхідних таких матеріалів, з дрібничок. Перше, що хочу вам показати, це продукт, який, напевно, знайомий кожній, знайомий кожній з нас. Це те, що ми купуємо в А Т Б. Ватні диски в такому дизайні і в такому дизайні сто двадцять штук. Я так розумію, що це одні й ті самі диски, проте вони перевидані в новому оформленні. Так от, ті, що були раніше, це ось такі. Подобались мені значно більше, я їх довгий час купувала. Власне, я тільки них, тільки їх і купувала. Проте, коли спробувала ось цю версію, то розчарувалася, вони стали просто напівпрозорими, вони дуже швидко розлазяться від рідини, від тоніків, це ну, просто воно просочується надто швидко і, коротше, мені не сподобалися ці, ці диски, і взагалі я так зрозуміла, що більше, напевно, я не буду ходити в Єву саме за дисками. Не подобається мені якість, вони економлять на якості е, сировини ось цієї, чи я не знаю, з чого воно там, який <laughs> процес виготовлення, але він став не дуже. Але замість цього хочу порадити ось такі диски від компанії Izana. Це я купувала в Watsons, сто сорок штук. Класні, до речі, ще декілька штучок у мене залишились. Вони прошиті, з прошитим краєм, двосторонні, тут гладка сторона, тут в таку клітинку. Непогані, і вони цупкі, товс-, ну, не товсті, вони просто плотні. Немає проблем користуватися тоніком. І все, що треба, виконують. Ну, це от класичний диск, який повинен бути, як мав би бути в А Т Б, але, але ні. А Т Б вирішив, що вони будуть економити і трошки так нас вже надурювати цим.
Наступне, що хочу вам показати, це також в Watsons жіноча гігієна. Переходимо до жіночої гігієни. Росман в Watsons купувала такі прокладки, було цікаво спробувати. Німецька якість, таке інше. десять штук в упаковці, третій рівень захисту, так би мовити, але на практиці ці прокладки виявилися дуже-дуже довгі. Вони якісь вузькі і довгі. Це, як ви розумієте, <laughs> проблематично, тому що вони весь час сковзаються, кудись не туди заворачуються і так далі, тому подібне. Це, а, ну тут, напевно, про це і пишуть, що це нічні. Але, ну, щось мені ця ідея не дуже сподобалася, буду повертатися до звичайної форми, до звичайного розміру. Не можу ці порадити, якось вони, хоча і поглинають непогано, і за якістю в плані чутливості ніяких проблем не було у мене з ними. Недорого коштують. Не знаю, як правильно читати. Фейсель, або як цю марку вимовляти. Ну, я думаю, що ви, хто ходить в Watsons, бачили неодноразово. Але, ну, це так, спробувала і піду далі, <laughs> і йду далі. Далі у мене закінчилась ось така Бела. Саме ця версія мені не сподобалась, ось ці Violet. А тут написано Silky Dry покриття, а от ті, які з трояндою Rose, вони йдуть Soft Touch. Так от, Soft Touch класні, а Silky Dry не класні. Якщо будете купувати Белу, зверніть на це увагу, тому що, ну, проблематично. Проблематично з ними вони розлазяться. Вони такі більш ватяні всередині, якщо ви розумієте, про що я. І, ну, в принципі, і непогані, і ароматизація така приємна, але не дуже. Мені вони сподобались з розою, з трояндою краще. До речі, я забула вам сказати, що в цих прокладках відсутній клапан на а, обгортці. Тобто буде проблема, як утилізувати використану штучку. Це велика була проблема для мене, тому що взяти з собою я це не можу, тому що буде проблема, як його завернути і все таке інше. Дівчата мене розуміють, але я повинна була про це сказати. Не дуже. І закінчилась ось така велика упаковка Discreet ікс ікс ель сто штук. Завжди їх беру і неодноразово ви вже бачили і в моїх покупках, і в моїх порожніх баночках. Це для мене найкращі щоденні прокладки. Не знаю, що може бути краще і взагалі Далі перейдемо до мила. Ось таке мило зараз у мене у використанні, але це вже повторне використання, тобто у мене вже було таке мило, я його привозила з Турції, не знаю, чи можна у нас його придбати, але дуже класна якість цього мила, дуже класні аромати, великі такі шматки по сто п'ятдесят грамів, не пересушую шкіру. О, навіть від упаковочки так приємно пахне, і оформлення таке класне. Ну, якщо я побачу таке у нас у продажу, то, можливо, навіть куплю. Спробую пошукати, можливо, в роздріб десь знайду. Ось такий склад, якщо цікаво. Навіть телефони на WhatsApp представлені. Коротше кажучи, класне мило. Хотіла б знайти місце, де його продають от саме так в роздріб. Далі у мене постійно зараз в використанні ось такий Safeguard. Вони продаються в упаковках по три штучки, здається, або по чотири, по три, мабуть. З різними ароматами, там є і гранат, і чайне дерево, і ось таке з вуглем. Значить, мені дуже подобається це мило. Тут не міститься триклозан. Хтось мене попереджав про те, що не можна користуватися на постійній основі цим милом, через те, що воно має такі антибактеріальні властивості агресивні. Але хочу сказати, що у складі немає триклозану. От, і, в принципі, це мило дійсно непогане, от щоденне мило. Але є недолік. Піна від цього мила такого ж кольору, як саме мило. Тобто це в даному випадку чорне мило, буде чорна піна. Це не дуже естетично виглядає. В умивальнику або в ванній. Ну, так собі, знаєте, як коли з тебе а, стікає чорна піна, то ти таки думаєш, ого, чи то я такий брудний, <laughs> чи що. Ну і так далі. З червоною змиваєш, червона піна з тебе біжить, і ти думаєш, не поняв, <laughs> що, що таке, де це звідси це біжить таке червоне щось з тебе. Ну, тобто такий, знаєте, трошки когнітивний дисонанс через те, що ти очікуєш, що ти такий чистенький, <laughs> свіженький, вимитий, а воно не дуже. Так, підемо далі з таких штучок, які викидаю. Ось такий у мене є Засіб антисептик. Я не знаю, чи вже <laughs> взагалі має сенс розповідати про антисептики, чи ще це актуально для нашого життя-буття, бо мені здається, що ота болячка модна, вона вже просто як дитячий лепет на лужайці. Ну, я викидаю цей засіб через те, що, ну, не через те, що мені не треба дезінфікувати руки, або мені не потрібен з собою антисептик, просто це мені подарували мініатюрку п'ятдесят мілілітрів. Голландський бренд Rituals. Він дуже липкий і слизький, не висихає на руках. Я не знаю, хто вигадав саме для рук цей джел, але я не знаю, куди його пристосувати, тут більше половини. І такий чоловічий аромат. Коротше, він стояв-стояв у мене більше року, я вирішила його позбавитися. Не потрібен. Так, ідемо далі. Ось така піночка для вмивання Eveline, Eveline з ким чим? Годжі. Ягоди годжі з лотосом, цикою і васильком, волошкою. Дуже сушить шкіру. Вона не просто сушить шкіру, вона пересушує її. І я використовую пінки зрання тільки для того, щоб після сну пробудити шкіру, освіжити її, але ж ну, це просто жахіття якесь так. З горем пополам, як то кажуть, її використала. І більше евеліновські оці пінки для обличчя купувати не буду, бо вони дуже агресивні і не дуже мені подобаються. Так, наступне. Це буду позбавлятися такого антиперспіранту, чи це дезодорант. Як це? А, антиперспірант все-таки. Віддав класичний оригінал. Значить, я його використала, ну, десь, мабуть, з половину точно. Але я почала помічати, ну, окрім того, що тут надзвичайно різкий та стійкий аромат, я його не переношу. Це дуже різкий аромат. Дуже різкий. Я не можу сказати, що він там неприємний. Ну, можливо, до нього трошечки прийдеться звикати. Він перебиває аромат парфумів, він дуже стійко тримається впродовж дня. Але найголовніше, що у мене почали боліти, точніше сказати, нити е, лімфовузли під пахвами. Я спочатку не зрозуміла, чого це. Думаю, ну, там, зробила собі огляд, так, так би мовити, мовити. Я так пощупала, так, знаєте, пальпацію таку собі зробила. Ну, начебто нічого підозрілого. Потім я е, продовжила користуватися, і я розумію, що саме після користування цим антиперспірантом у мене виникають оці такі дискомфортні відчуття. Коли я його відставляла на декілька днів, два-три дні, робила перерву, Ця, це ниття проходило, я знов приступаю до використання цього антиперспіранту, і знову у мене ниють під пахвами, чи лімфоузли, чи я не знаю, що це, я так, ну, якось воно так, ну, просто дискомфорт. Ну, я просто його викреслила, почала користуватися, здається, зелена аптека у мене такий самий кульковий, але від нього такого немає. І я хоч, ну, потім подивилася склад, просто для того, щоб розуміти, що це за компоненти тут. Ну і ось бачимо ось цей алюмінум хлоргідрат. Хло... Хлорогідрат. Якщо бути точнішою, алюмінум, ну цей компонент, і мені здається, що це саме ті солі алюмінію, про які всі кажуть, що вони ну, не дуже добре впливають на здоров'я і треба уникати засобів з таким складом. Тому ні, ні і ще раз ні. Так. Далі у мене закінчився ось такий засіб. Це крем під очі від компанії Lancome, Hydrazen, щось там, ну, для очей. Eye Care, антистрес. Непоганий крем, але такого, щоб він щось робив, ефект вау, це відсутнє було. Щоб він щось там зволожував, ну, він такої, такої напівкремової, нап... О, скільки тут ще, нічого собі, напівкремової, напівгелевої консистенції. І він добре вбирається шкірою. От. До шкіри він приємний. Аромату майже ніякого немає. Ну, як денний крем мені ранковий для області під очами, він справлявся з цією задачею, в принципі, непогано. Можливо, я ще його візьму і щось там <laughs> з нього ще витрушу. Але рекомендувати його я не можу, тому що зараз на нього така ціна негуманна, що просто я не знаю, як його <laughs> рекомендувати. Я собі зараз не можу дозволити таке купувати. І, в принципі, креми під очі – це така тема, яка... Я не знаю, чи існують такі креми під очі, які дійсно працюють саме з цією а, областю. І ну, щось мені підказує, що це просто маркетинговий ход, що можна звичайним кремом для обличчя просто його накладати на область під очі, і буде такий самий ефект, як і... Ну, тобто, ви зрозуміли, дівчата, що я маю на увазі, що тут стає питання, чи треба витрачати гроші на окремий засіб під очі.
Наступне, у мене закінчився ось такий клінзер, мініатюра від Paula's Choice. Мені його подарували, я його не купувала сама, але мені ця умивашка дуже-дуже сподобалася. Я думаю, що вона краще підійде для тих, у кого є прищі, акне. У мене в основному такої проблеми немає, і через це він мені підсушував шкіру. Тобто сказати так, що він мені ідеально підійшов, ні. Але якість продукції дуже класна. Я її зацінила і маю на меті собі ще щось з Paula's Choice спробувати в майбутньому. Можливо, це буде в наступному році ретинол або щось ще. Класна косметика, стоїть, вартує своїх грошей, але і коштує, знаєте, дуже багато. Не, не дешево, скажімо так. Перейдемо до волосся. Закінчилася у мене ось така парочка гліскури. А шампунь і бальзам, вони не є рідною парою, так, ну, так сказати, да? Тобто це Liquid Silk серія, а це якийсь Split Hair Miracle. А, мені не сподобався шампунь, тому що він погано промивав волосся. Волосся залишалося, ну, просто ввечері того ж дня, коли я помила голову, вже воно масне. Тобто промивання волосся і, в принципі, все, що тут у нас обіцяють, цього всього нема. І, крім того, у мене почала з'являтися від нього лупа. Я почала спостерігати, що у мене, ну, спочатку я подумала, мені здалося так, що я, може, десь забруднилася, але ні, це через нього. Не, не сподобався мені цей шампунь. У мене нормальне волосся, нормальна шкіра голови. Хоча моя перукарка каже, що у мене сухе волосся. Ну, ну нехай буде так, сухе волосся. Тобто для сухого тоді волосся воно не підійшло. І взагалі компанія Gliss Kur – це не мій виробник, це я так для себе зрозуміла. І ось цей е, бальзам, він сподобався мені трошечки більше, ніж шампунь. Е, я звернула увагу, що у нього у складі немає силіконів. І дійсно, він е, працював. Е, ну, як ми можемо розрізнити, чи є силікони, чи нема силіконів? Спочатку я просто відчула, що він змивається дуже легко з волосся. Тобто не треба його стояти три часа, там, вимивати під водою, чекати, доки то, той такий слизький, да, ефект зійде з волосся. Тут цього нема, і, власне, через це ви можете розглянути цей бальзам як кандидата <laughs> на е, безсиліконовий такий бальзам для купівлі.
І, до речі, дуже непоганий аромат у нього. Та й у шампуня непоганий аромат, чесно кажучи, пахне шампунь ароматом, парфумом Gucci Rush два. Ось, такі деревинні такі нотки, приємний. От, ну і, власне, бальзам трошки краще, ніж шампунь, але купувати теж я його не буду. Тому що Гліскур, як я сказала, це не мій виробник, і мені він не зайшов. Далі, я в покупках вам показувала фарбу для волосся від компанії Inebrya. Це у нас італійський виробник. Купую вже вдруге цю фарбу. Це сто мілілітрів, вистачає на два використання. Сподобалась фарба, планую її купувати в майбутньому і, можливо, на постійній основі, тому що дуже лагідна, не пахне різко, як зазвичай аміачні краски, фарби, ось ці побутові наші звичайні мас-маркетовські пахнуть. Невелика вартість, тобто такий великий тюбик стоїть двісті двадцять гривень, це така фіксована ціна, але бувають знижки. Але треба докупляти ще окисник за шістдесят гривень, вже шістдесят дев'ять подорожчав. Дуже велика палітра кольорів, стійкість краща на один тиждень для мене, ніж побутові краски звичайні. Тобто зі мною працюють фарби таким чином, що ну, Гарніє, там палет, це два тижні стійкого результату. На третій тиждень там вже починає моя сивина вилазити і так далі, вже такий несвіжий вигляд має коріння. Тож ця фарба три тижні залізобетонно тримається. Мені це дуже подобається, я планую її купувати ще і ще повторно. Але що хочу сказати, що декілька днів тому, позавчора чи позапозавчора, я, мене щось там, ну щось зі мною, ну, дівчат, ну що, ну як? Ми ж всі розуміємо, да? Щось зі мною там трапилося, я вирішила, що мені треба купити зараз фарбу Рябіна, і е, захотілося мені там спробувати тридцять шостий відтінок. От, це, зазвичай я тридцять сьомий купувала баклажан, а вирішила, що от мене <laughs> привабив у магазині той пар... ой, парфум, фарба, і я вирішила, що мені от я зараз от прям прийду додому, зараз мені хочеться з цим пофарбуватися. Е, коротше, у мене вилізла дуже серйозна алергія на цю фарбу. Хто мене дивиться, хто відстежує мої, так би мовити, там, відгуки і так далі, ви знаєте, що у мене, я розповідала, що у мене є алергія на гель-лаки, у мене є алергія на фарбу для брів. Це те, що набуте. Тобто так не було постійно, так в якийсь момент сталося від використання певних фірм і певних ну, засобів.
І ось нарешті догнала мене алергія на рябіну. Значить, як вона проявляється? По-перше, чухається дуже сильно потилиця. У мене таке враження зараз, що у мене зараз коростами там все, знаєте, шкіра покрита коростами. Я вам не показую коробочку через те, що хтось мене випередив з домашніх і викинув її. Я <laughs> не встигла її забрати до себе в кімнату, щоб показати вам в порожніх пляшечках. Так от, і друге, у мене, у мене дуже запалилися лимфо, ось ці вузли на потилиці, на, ну, тут за вухами, коротше. Це якесь жахіття. Просто я п'ю зараз антигістамінні, трошки мені легше, чухня ця трошки припинилася. Ніяку, ну, тобто я подумала, може я спалила собі шкіру голови, але ні, все нормально, нічого так. Ну, просто вона чухається через те, що це алергічна реакція. Так що з рябіною я теж прощаюся, на жаль, мені подобалась ця краска, і я її б купувала іще, чергувала б з більш дорожчими. Не знаю, чи це реакція саме на цей тридцять шостий відтінок, тому що на тридцять сьомий цього не було. Ну, час покаже, можливо, через деякий час мене щось знов там, щось мені, мені там якесь затемнення в голові <laughs> настане, і я знову захочу спробувати повернутися до свого тридцять сьомого відтінку. Так, поїхали далі. Вже закінчився у мене нарешті ось такий тюбік з таким маслом від Сульсена. Дуже його раджу всім, хто хоче відростити собі волосся, хто хоче оздоровити своє волосся. Воно дуже приємно пахне, воно легко змивається з волосся, вам не, не прийдеться сто п'ятдесят разів мити голову, щоб його змити. Після нього волосся дуже м'якеньке, дуже блискуче, дуже класно і легко розчісується, дуже розсипчасте. Мені дуже подобається це масло, це олійка. Економічно воно розходується. В Єві стоїть десь сто шістдесят чотири, здається, я бачила недавно, гривень. На мейкапі десь так само. Через те, що у мене є проблема з тим, що фарба на мені не дуже добре тримається, я не можу ним користуватися. Я його використала, але більше купувати не буду, тим більше, що у мене зараз, ну, я обрізала собі волосся, зробила коротку стрижку, і мені не треба, щоб волосся у мене зараз швидко росло. Але я сподіваюся, що я сама не забуду про цей засіб і вам раджу його спробувати. Це супер класне масло, найкраще з тих, що я пробувала. Пробувала я дуже багато, і рициновий, і все, що на світі там було. Все я пробувала.
Так, закінчився ось такий засіб у мого батька. Точніше, він його мучив-мучив, дивлюся, що відклав, відставив, не хоче. Я його <laughs> просто використала для побутових своїх там цілей, для миття. Три в одному. Ну, німці таке люблять, щоб три в одному було для голови, для обличчя і для волосся. Батькові не подобається через те, що погано очищує шкіру голови. Ну, та сама проблема, що немає свіжості, відчуття свіжості, домитості і так далі. Шкіра швидко масніє. Він каже, чому у мене, чому, чому ці шампуні не миють мене, не промивають нормально волосся. Ну, от, власне, більш купувати такого, звичайно, що я йому не буду. Зараз там якась шаума у нього, він щось собі там купив. Тож, якось так. Закінчився такий тюбік Воларе, рідина для зняття лаку, хвощ. Купувала великими <laughs> партіями колись на мейкапі за чотирнадцять гривень за штучку, але підсушує. Підсушує шкіру навколо нігтя, в область кутікули підсушує саму нігтьову пластинку. Я використаю і, напевно, повернуся обратно знову до нагідка. Тому що ноготок такий не робить. Ноготок, він більш такий делікатний, більш, більш лагідний засіб, як мені здалося. Тому радити поки не буду. Ну, це тільки якщо там якась така ціна, знаєте. Але лак видаляє дуже класно. Закінчився ось такий засіб. Вже беру, я не знаю, яка там за рахунком у мене ця баночка. Жарден, ремувер для кутікули. Дуже багато років вже ним користуюся, мені він подобається і завжди в запасі він у мене є. Купувала в Єві. От. Його трошки вдосконалили, цей тюбік, вже пензель став діставати до дна, і можна вже довше ним користуватися, тому що колись пензель не діставав і десь так з пів сантиметру засобу просто залишалося на денці, тому що не можна було його ніяк витрусити або дістати пензликом його. От, класний засіб, недорогий, але зараз у мене інший ремувер, який теж мені дуже сподобався. Буду вам в порожніх баночках про нього розказувати. Ну і залишилась ось така масочка Iron Lip Bubble, що тут Detoxifying Black Bubble Mask.
Ну, таке, знаєте, баловство, можна сказати. Я, чесно кажучи, кажучи, ці маски не дуже розумію. Ну, використала, в принципі, щось там почистило мені, щось там пересушило, як зазвичай такі маски це роблять, очищуючи, я маю на увазі. Ну, з якоюсь чи вулканічною гліною, чи що. Лекало, звичайно, лягло на обличчя, як, ну, я така неприскіплива в цьому плані, тому що рідко користуюся такими штуками і нічого такого не плюс, не мінус. Це таке, знаєте, якийсь просто випадковий, <laughs> випадковий нюанс в моєму догляді. Ось так, дівчата, все, коробочка порожня, все я вам показала, все, про все ми поговорили. Сподіваюся, що це відео принесе вам користь, що ви для себе щось тут зрозуміли <laughs> з моїх рекомендацій. Якщо так, то, будь ласка, не забудьте заохотити мене лайком, коментарем. І ми зустрінемося з вами, як завжди, у наступних відео. Всіх обіймаю. Всім пока!